Нічим похвалити можна. Коли тут, мені кажеться, сквознячок, да, такий.
Чуть-чуть є оттуда, да. Оттуда.
А, ні, вже ж ветеран.
Чуєш, Вітя, ходив до тебе Чайкін Серега, да? Ходив тобі?
Перший. 91.
Першого, да? Приїхав сьогодні цей, такий тут татуху, беха така, як блін, пів стадіону. Ну, типа, те тут, ну, просто приїхав в Миронівку, бо тут не живе, типа.
Там сонце, а тут.
Ну що, вітаємо вас на матчі. Сьогодні Зоря Миронівщини проти Денгофф. Ну і дивимося за штрафним. У нас пішла така подача удару, але не вдається перекинути стінку. Відбувається вже Денгофф. Чи вдасться контратакувати, боротьба в центрі. Ну і буде контроль. Є контроль, стіночка, але трохи не точно. Ну, спокійно, непогано обіграв. Віддає на Гребенюка. Гребенюк на дальню, Шулипа заходить. Шулипа зачепився. Зачепився, можна було прийняти. Гребенюк класно, класно на рівному місці обіграв. А що далі? Ну можна пробити, є час пробити, є час, але віддає на Миколика, Миколаюк віддає на Мельничука, Мельничук, там відскок, знову відскок, Дарда! Дарда не влучає. Не вдається далі. Підползен. І класна передача, яка передача проходить, вихід, удар є і не влучають. Не влучають, але яка класна атака, яка передача, подача, вихід. Дальня і Дубика не забиває. Дубика не замикає цю передачу. Дуже небезпечно було, але забити не вдалося. Цьому Гулять на ньому можна грати. Віддає передачу на Дарду. Миколаюк з лівої пробиває, але це вище.
Не каже Сокол. Але, в принципі, і до цього, мені здається, передача там не проходила спочатку.
Один, один, Жень, один.
Тому повинен був гравець тут сам іти якось на себе брати. Миколаюк. Класно, не там є передача. Але там голкіпер.
Ничего, ничего, Жень, ничего.
Але там голкіпер.
Ничего, Жек.
Передача класна. Футбольне поле. Йому дозволяють. Боротьба. Гуренко. Треба віддати передачу Подкользін. Подкользін віддавав такий пас, далі він не пройшов. Гуренко. Бровко. Далі продовжує.
Дима, иди в штрафную, Дим.
Чи буде тут удар? Тут падають. Цікаво. Цікаво, цікаво тут. Жовта пішла ще одна. Зараз там можна роздати дійсно жовту. Дарда впав. Дарда впав. Бойко буде пробивати стіночку, щось робити. Побачимо Бойко. Пробиває Бойко. І Бойко забиває цей гол. Бойко забиває цей гол на останніх взагалі хвилинах, секундах цього матчу. Ось це удар. Ось це удар в ближній кут.
Та ну, блядь, це спеціально. Ну що ви з цього?
І до арбітра.
Сука, завтра праздник, люди зійшлися, і то свято взяв. І спортив, блін.
Каже, зіпсував свято арбітр. Завтрашнє наше свято. І Якубенко, так, був фол, на нього напали. І це кінець матчу. Команда Денгофф перемагає сьогодні на виїзді Зорю. Ну, матч такий валідольний трохи, але результат є результат. В кінці Бойко забиває. Це штрафний класний штрафний, до речі, влучив. А Дарда до цього непогано впав і зробив цей фол.
Правильно зроблять. Ні, ну не на правильну сторону просто крутили, зарядили ще карту. Ні, не 50 на 50. Там було порушення в їхню сторону. За собі реально. Не від судді, якщо чесно, на нічию. А він правильно Ви ж бачите, скільки він у цю сторону дав жовтих карток. Він їм все насипав, скільки можна.
Хорошо.
Ти грали Європа таке.
У нас два рази один-один, немає бокових ігор.
Як ти кажеш, що це справедливий суддя штрафний був за що?
Зараз відкриваємо відео і дивимося.
Открывай.
Відкриваємо.
Представник стояв.
Все. Я вам зараз покажу відео.
А він дав свисток до штрафний.